Друзі, вітаю всіх! Я думаю, ви вже подивилися огляд нових Armadale Grand від Олексія Пугача, а відповідно сьогодні ми з вами поспілкуємося про нові катушки цієї ж лінійки. Ви на каналі Flagman Shop, з вами Євген Буглак. Тепер я продакт-менеджер компанії Flagman стосовно фідерної ловлі. І що? І я частіше буду вам розповідати про різні цікаві штуки. В лінійці Armadale Grand представлено три типи розміру катушок. Це чотири тисячі, п'ять тисяч і шість тисяч. Розглянемо кожну з них окремо. Першою у нас є найменша катушка в розмірі чотири тисячі, яку я б особисто використовував на маленькі вудлища, пікера і удочки там розміру три шістдесят. Щодо технічних характеристик цієї катушки, давайте швиденько пройдемося. По-перше, вага її триста вісімдесят два грами, розмір чотири тисячі, як ви вже зрозуміли. В комплекті йде одна шпуля, яку ви можете використовувати як для жилки, так і для шнура. Катушка має десять плюс один підшипників. Це, відповідно, дуже багато, що свідчить про її надійність. Корпус цієї катушки зроблений з міцного ударостійкого пластику, а відповідно служитиме вона вам дуже довго. Для зручності ручка катушки ввинчується в головну пару дуже швидко, відповідно, ви можете швидко почати рибалити. Які особливості я б ще б відмітив в цій катушці, це те, що на шпулі ми маємо дві кліпси. Одна з них металічна, друга з них резинова. Відповідно, металічну кліпсу краще використовувати для ловлі на шнур, а резинову кліпсу краще використовувати для ловлі на жилку, тому що вона її не буде травмувати. Також катушка має відносно швидкий фрикціон для того, щоб ви могли виважувати крупну рибу дуже легко. Ось дивіться, буквально один оберт і фрикціон стає нерухомим. Один з важливих факторів, на який я звертаю увагу в кожній моделі катушки, це редукція. В цій катушці це п'ять і п'ять до одного. Відповідно, катушка швидка, вибирає за один оберт цілий метр шнура, відповідно, можна ловити на невеликих дистанціях дуже швидко. Ну і логічне питання, скільки ж на цю шпулю можна намотати жилки або шнура? Скажу вам так, нуль вісімнадцятої жилки можна намотати сто п'ятдесят метрів, відповідно, в японській нумерації шнур один і два, який є аналогом нуль вісімнадцятої жилки, ляже сюди дуже чудово. До речі, ролик в цій катушці зроблений із дуже міцного сплаву, і тут цілих два подшипники.
Це дуже круто, тому що, в принципі, або взагалі їх там немає, або він один. Якщо брати із загального, то стоп заднього ходу знаходиться в зручному місці, пружинка на дужці достатньо надійна, ну і відповідно усім зрозумілий і зручний кноп. В принципі, з загальних характеристик це все. Давайте роздивимося, що ж в інших катушках цієї лінійки. До речі, поки я займаюся розпаковкою, підпишіться на канал, тому що всі новинки ви, як завжди, знову пропустите. Чим же відрізняється катушка п'ять тисяч від нашої маленької чотирьохтисячної? По-перше, збільшена шпуля. Тепер сюди можна намотати нуль вісімнадцять жилки вже більше, двісті тридцять метрів. Відповідно, можна використовувати інші шнури товщого діаметру. Цей розмір катушки я б, мабуть, використовував десь на річці, де є вже невелика або велика течія. Відповідно, я б використовував більше ваги годівниці, тому що тут редукція трошки зменшена, вона чотири і шість, відповідно, катушка тягова, можна ловити в більш жорстких умовах. Вудлища, які я рекомендую використовувати з цією катушкою, мають бути тестом сто або більше грамів і довжиною від три шістдесят. Кількість підшипників в цій катушці так само десять плюс один, а от вага трошки більша – чотириста десять грамів. З приємних фішок в цій катушці лишаються дві кліпси, одна резинова, одна металева, достатньо швидкий фрикціон і два підшипника в ролику. Тепер давайте розглянемо найбільшу модель цієї лінійки, а саме катушку розміром шість тисяч. Цю катушку я використовував вже, мабуть, в якихось жорстких умовах, а саме сильна течія або дуже важкі годівниці. Подивіться, яка тут класна кастингова шпуля. Відповідно, вудлища, які підійдуть під цю катушку, це мінімум три дев'яносто, а то й чотири двадцять, а в крайньому випадку чотири п'ятдесят. Всі ті самі штуки лишаються, дві кліпси, відносно швидкий фрикціон і два шарикопідшипники в ролику теж присутні. Ви тільки послухайте. Так звучить якість. А тепер, чуєте?
Ні.
Ну, звісно, якісної катушки не має бути чутно. Жилки діаметром нуль два міліметри або шнура ви можете на цю шпулю помістити цілих двісті метрів, незважаючи на те, що візуально вона виглядає дуже мілкою. Дана модель катушки вимотує за один оберт цілий метр шнура і має вагу п'ятсот двадцять п'ять грамів. Дана серія катушок топового сегменту Armadale Grand пройшли важкі тестування нашими спортсменами і показали дуже класні результати по надійності. А зараз у мене для вас чудова новина. Одну з цих катушок ми для вас обов'язково розіграємо. Умови розіграшу дуже прості. Треба бути обов'язково підписаним на YouTube канали Flagman Shop, Flagman Риболовля та Туризм, обов'язково слідкувати за телеграм-каналом Flagman Live та бути присутнім онлайн на нашому розіграші.
Е, все, звісно, класно, ну, аби вони не забули бути присутніми онлайн.
Я думаю, не забудуть.
Розіграш відбудеться на нашому YouTube каналі. Слідкуйте за подальшою інформацією.